Сьогодні поговоримо на тему, що таке кінезотерапія, тому що багато людей не розуміють це. Кінезотерапія, по суті своєї ситуації, це лікування рухами або зачасту конкретними фізичними вправами з використанням методик. Тому що якщо розглянемо ситуацію, у людини був перелом ноги, поки вона з ним ходила, поки зросталось, все навантаження йшло на протилежну ногу, від цього могла страждати спина, створювався м'язовий дисбаланс. Тому за рахунок вправ кінезотерапії з використанням деяких методик ми можемо збалансовано відтворити баланс роботи м'язів і відновити рухові здібності людини. Так само, крім того, що відпрацювати компенсаторні прояви, так само можемо забезпечити укріплення травмованої кінцівки, яка довгий час була в мобілізаційній пов'язці, наприклад, в лонгеті, в гіпсі або в ортезному варіанті фіксування. І від цього поступово відбувалася деградація м'язів, вони слабшали і тонус їх зменшувався. Від цього зачасту так само порушується фіксація суглобів, і за рахунок вправ кінезотерапії ми можемо відновити можливості людини.